Доброго усім дня! Сьогодні хочу показати вам річку, яка протікає територією нашої держави. Це річка Південний Буг. Це друга за довжиною в межах України річка після Дніпра і найдовша із тих, що течуть територією України. Вона протікає центральними, західними та південними областями. На території Поділля тут виходять український кристалічний щит. Це найдавше в Україні геологічне утворення. А також річка Південний Буг відома своїми порогами. Ось це я зараз знаходжуся в селищі міського типу, називається Брацлав, саме якраз територія Поділля. Що хотіла сказати, як же ж живиться ця річка? Це снігові, підземні, дощові води. Також ця річка є однією із найпопулярніших річок для спортивної риболовлі. Також в 1994 році тут був створений регіональний ландшафтний парк, який називається Гранітно-степове Побужжя. Називається тому, що на території заповідника Південний Буг врізається в кристалічний масив українського кристалічного щита. Що ще цікавого є? В басейні Південного Бугу створено 42 гідроелектростанції і 4 тисячі ставків. Також у 2006 році при спорудженні Ташлицької гідроатомної електростанції тут був затоплений один із найскладніших і цікавих порогів, який називається Гард. Також Південний Буг – це одна із найпопулярніших річок в Україні. Сюди в літній сезон приїжджають спортсмени на рафтинг. І також сюди їздять туристи з усієї України. Далеко-далеко звідси, зараз моя камера так не передає, плавають лебеді. Що хочу ще сказати, дуже шкода, що ось такий ландшафт біля річки. Хотілося б, щоб екологи звернули на це увагу. І навіть не тільки екологи, а просто ті, хто проживає поряд. Просто щоб люди не смітили. Ось я так, наскільки камера зможе показати, плавають лебеді. Ось така краса. Тому, хто буде мати можливість, влітку сюди можна приїздити, відпочивати в різних містечках, в різних таких куточках для відпочинку. Ось такий ознайомчий характер сьогодні носить моє відео. Думаю, що вам буде цікаво. Всім мирного неба та гарного дня!